Друзі, всіх вітаю! Це блог «Право для всіх» і ці короткі шортс, чи як це називається в Ютубі. Ситуація з життя. Телефонує людина, зазначає про те, що їй потрібно пройти військово-лікарську комісію у Т Ц К та С П та питається того, як правильніше все робити, як правильніше підготувати всі документи. По-перше, друзі, ви маєте всі свої проблеми зі здоров'ям оформлювати через Helsi, тобто отримувати направлення у вашого сімейного лікаря і йти після цього до іншого лікаря, до травматолога, там, до когось ще, так, і робити це все для того, щоб це було в Helsi. Чому? Тому що на, при проходженні В Л К перше, на що звертають увагу, це записи в Helsi. Якщо ви принесете, звісно, документи з приватної клініки, це теж будуть документи, але не, до них не буде, скажімо так, належної уваги. По-друге, всі документи перед візитом до Т Ц К та С П на В Л К я рекомендую вам відправити нотаріально посвідчені копії, відправити цінним листом з описом вкладення на адресу військкомату із супровідним письмом стосовно того, що супровідним листом, вибачте, стосовно того, що я такий-то, такий-то, маю прибути на В Л К такого-то, такого-то, будь ласка, ось нотаріально посвідчені копії документів для об'єктивного розуміння мого стану здоров'я, дата, підпис. Що це зробить? Це дозволить більш об'єктивно провести В Л К, та якщо у вас дійсно є якісь проблеми зі здоров'ям, ну, скажімо так, звернути на них увагу. І третє, відповідно, що я можу порекомендувати, це не треба, не треба просто йти в ча-, в приватну клініку, платити там якісь кошти, так, все потрібно робити тільки, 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 тільки через Helsi. І по-четверте, завжди, коли вам щось дають підписати на В Л К, на чому ще, читайте, що вам дають. І більше того, якщо ви з чимось не згодні, пишіть. З висновком не згоден, буду оскаржувати встановлено в законному порядку, дата, підпис. Все. Чому? Тому що ви маєте показати, що ви не були згодні і все інше, якщо ви хочете надалі відстоювати свої права та свої, скажімо так, можливості. Тому бережіть себе та залишаємось з вами на зв'язку.